Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наші інформаційні марафони, продовжуємо розповідати про все, що відбувається в Україні, про те, як ми плекаємо нашу оборону, про те, як ми прагнемо нашої перемоги. Шлях тернистий, шлях непростий, почасти кривавий і важкий, але ми його пройдемо. У нас є для цього все. Головне, що є ми. Ми, українці, які здатні дати відсіч, дати відповідь другій так званій армії світу, яка зараз продовжує вигрібати звіздюлей на передовій, і чим більше там вигрібають, тим більше казяться по всьому світу. То лякають ядерною бомбою, то підривом Каховської ГЕС, тепер знову ядерна бомба. Ну і новий скандал, який сколихнув, власне, країну, який засвідчив, що в нас ще достатня кількість колаборантів, достатня кількість зрадників, причому на дуже високих посадах, в місцях, які б, здавалося б, вже давно мали вичистити. Йдеться про керівника Мотор Січі Богуслаєва, якого затримала Служба безпеки. Цей шлейф тягнеться і по сьогодні, думаю, що тягнутиметься не один день. Богуслаєва, до речі, арештували на 60 днів без права внесення застави. І от, власне, зараз поговоримо про це з Богданом Долінце, авіаційним експертом. Вітаю вас, пане Богдане.
Доброго дня.
От фактор Богуслаєва. От Мотор Січ – флагман авіабудівництва в країні. Зрозуміло, що стратегічне підприємство. Зрозуміло, що на підприємстві постійно працювали представники Служби безпеки, як мінімум, а то й, можливо, і розвідки, для того, щоб відстежувати всі ці контракти, всі ці можливості там виробництва і таке інше. Ну, не могло ж це все відбуватися отак от просто без нагляду. І виявляється, за цими перехопленнями, які ми чуємо, що Богуслаєв через треті руки, через треті країни продовжував відправляти для Росії запасні частини для їхніх ударних гелікоптерів, для іншої російської військової техніки. І тоді постає німе запитання, а що це було? Якщо його з 19-го року вели, і от що це було от зараз?
Да, дивіться, якщо говорити взагалі про історію з Мотор Січ, необхідно згадати, що ще починаючи з 2017 року були різні згадки, в тому числі щодо розслідувань, які велись Службою безпеки України, в першу чергу, з точки зору розслідування можливої диверсії, коли була спроба продати стратегічне підприємство китайським інвесторам із сумнівними кінцевими власниками і безпосередньо з сумнівною структурою власності. Ось, крім того, якщо говорити безпосередньо про дане підприємство, то до 2014 року фактично головним отримувачем продукції даного підприємства були якраз підприємства Російської Федерації. В першу чергу це відповідні військові і пов'язані з ними служби, які експлуатують літаки, і в першу чергу вертольоти Російської Федерації. Ось, ми бачимо, що, в принципі, з 2015 році підприємства мали певні проблеми, але вже починаючи з 16-17 року їх показники щодо продажів почали зростати, і Якраз через досить теж незрозумілі, не завжди прозорі механізми країни і отримувачів, що викликало багато питань щодо можливості в кінцевому випадку отримання необхідних запчастин і двигунів певними структурами Російської Федерації. Ось, якщо говорити взагалі про ключові речі, чому Мотор Січ є критично важливим для Російської Федерації, тому що вони виготовляли якраз кілька найменувань критичних двигунів для вертольотів. Це бойові ударні вертольоти, це вантажні вертольоти російські. Ось, і це два типи ключових двигунів, які постачалися. Це так званий ТВ-317 і АІ-9. Ось, Російська Федерація, починаючи з 2010 року, сама намагалася почати виробництво таких турбін, але успіху вони значного не мали. Ось єдине, ми бачимо інформацію, що успіх вони отримали за дивним збігом, починаючи з 2015 року, після того, як в 2014 році був окуповано одне з підприємств Мотор Січі, яке знаходилося на сході України, Сніжнянський завод, який мав певне обладнання для виробництва так званих цих лопаток турбін для виробництва двигунів. Ось тому, звісно, складається враження, що, можливо, після окупації з даного заводу було вивезено обладнання, документація фахівців, що дозволило росіянам певну частину виробництва перенести на територію Російської Федерації, але разом з тим були заяви самого заводу «Мотор Січ», що вони втратили контроль над заводом лише в 2017 році. Тобто, можливо, навіть якщо такі дії з вивезення обладнання фахівців і документів було, то воно, можливо, було навіть в тому числі узгоджене із самим керівництвом заводу. Ось, якщо говорити в цілому про місце і роль даного підприємства, то воно є стратегічним з точки зору вертольотобудування і двигунобудування в Україні.
Якщо говорити про ці технології, от ви сказали, що росіяни отримали доступ до обладнання по виробництву цих лопаток для турбін. Зрозуміло, що обладнання вони могли вивести, але обладнання саме по собі без технічної документації нічого не дасть. Це всього-навсього станок. Це означає, що вони отримали доступ і до технічних якихось характеристик і параметрів виробництва. Це могло бути, знову ж таки, через це підприємство, яке вони окупували. Чи це могло, наприклад, бути через головний офіс, через той самий Мотор Січ, а звідки, не знаю, ну, припустимо, Богуслаєв міг передати.
Да, дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо про таке складне виробництво, як виробництво авіадвигунів і навіть ще більш складних високотехнологічних лопаток, які виробляються з титана, і там є дуже велика кількість складних процесів і технологій, то вони вимагають надзвичайно точних спеціальних лекал, спеціального обладнання і, звісно, без фахівців, навіть обладнання і документація цього недостатньо для того, щоб налагодити випуск відповідної продукції. Тобто без передачі знань, без передачі носіїв цих знань фахівців це неможливо. Тому тут необхідно набагато глибше вивчати питання, дивитися взагалі співпрацю заводу «Мотор Січ» протягом останніх 8-10 років, з якими російськими компаніями вони співпрацювали, яка інформація передавалася, які фахівці відряджалися, і чи ці фахівці не залишилися часом в Росії працювати на російський оборонно-промисловий комплекс за підтримки українського підприємства. Адже маємо зрозуміти, що таке високотехнологічне складне виробництво неможливо розгорнути, мовно взяти, завантажити станки, завантажити людей документацію і просто через тиждень випускати. Це дуже складний процес, який вимагає великої кількості людей, знань, часу для того, щоб це вибудувати. Це неможливо зробити там за півроку, за рік. Це роки роботи, і навіть перевезення такої технології це теж величезні ресурси людські, інтелектуальні, і такі дії не можуть не залишати сліду.
Але в Росії є свої авіабудівні заводи і чимало авіабудівних заводів. Невже вони не здатні оцей цикл повністю забезпечити самотужки без Мотор Січі? Я маю на увазі ремонту і виробництва цих от двигунів до ударних вертольотів, до звичайних транспортних вертольотів.
Да, дивіться, Російська Федерація, починаючи з 2010 року, намагалася повністю стати автономною в цьому питанні, ось, але це їм вдавалося з поперемінним успіхом. Тобто деякі процеси, технології їм вдалося замістити, але разом з тим ті продукцію, яку вони отримували, вона була або нижчої якості, або мала нижчі характеристики, ніж пропонував завод «Мотор Січ». Тобто якість і рівень продукції, він був гірший. І, звісно, без самої Мотор Січі, без їх фахівців і їх технологій, Російська Федерація самостійно не могла навіть підтримувати необхідний рівень техніки. І, звісно, вона абсолютно не могла конкурувати по вартості надання цих послуг, якщо розраховувати в тому числі на рівень їх якості, їх параметрів.
Богдане, от Богуслаєв є носієм критично важливої для України інформації з приводу виробництва. Якщо зараз з'явилася інформація, от що його можуть обміняти, наприклад, на наших військовополонених, він може передати якісь таємниці, якісь секрети? Чи цього буде замало для того, щоб Росію посилити в ситуації от виробництва і ремонту їхніх авіадвигунів?
Да, дивіться, якщо говорити про виробництво, то в першу чергу мова йде про головних конструкторів.
<clears throat> які є носіями цих знань. Якщо говорити про самого Богуслаєва <clears throat> як менеджера, то тут, звісно, мова йде про <clears throat> те, що...
Богдана, відкашляйтесь, все нормально. Богдана, відкашляйтесь, все нормально.
Нормально все. Да, дивіться, тут мова йде в першу чергу про те, що якщо якісь знання він міг передати, то швидше за все і хотів це зробити, то він це вже зробив. Якраз тут критично про ті секретні документи, які неможливо було скопіювати або передати звичайними носіями. І, звісно, є ризик, що частина з них вже давно була передана. Ось це відповідь на це питання зможе дати тільки Служба безпеки України. З іншої сторони, критичним лишається те, щоб носії знань, це головні конструктори, це таємна документація залишалась в Україні, якщо якась частина з цих людей з тих чи інших причин знаходиться на території Російської Федерації, вони мають бути негайно повернуті.
Богдана, дуже дякую вам за ваші коментарі. Богдан Долінце, авіаційний експерт, говорили про ризики отримання Росією зиску від передачі, можливої передачі Богуслаєва по обміну, або як взагалі ця інформація, яку ми от щойно почули, може посилити Росію в плані її військової міці, зокрема по ремонту і виробництву авіаційних.
Да, дякую вам.